На сьогоднішній день ми, як Національна поліція, фіксуємо багато заявок саме з міста Куп'янськ та наближених сіл до міста Куп'янська. Ці заявки зараз посипались масово. Чому? Тому що відбуваються бойові дії, відбуваються вибухи, і людей вже легше вмовляти, і люди вже остаточно для себе приймають рішення про можливу евакуацію. Ці дороги на сьогоднішній день до міста Куп'янська та до населених пунктів, які наближені до міста, вони так звані, в народі їх охрестили вже дорогами життя, тому що вони нерідко, нерідко обстрілюються ворогом. Ворог деякі частини з них контролює за допомогою FPV-дронів дальньої дії. Але, як бачите, і військовослужбовці, і влада робить все для того, щоб ці дороги захистити від можливих ударів. Натягуються антидронові сітки, як по обидві бокові сторони, так і зверху натягується сітка, щоб вберегти екіпажі, які працюють в цих населених пунктах. Але дуже великою складністю першим аспектом є вмовити громадян саме виїхати з цих населених пунктів. І, відповідно, другим етапом складним для евакуаційних груп є те, щоб забезпечити безпечний довіз з місця проживання цих громадян, які евакуюються, до безпечного місця на одній з громад Харківської області. Ну і, звичайно, для нас великою проблемою залишається те, що люди повертаються після проведення евакуації до своїх домівок і знову ж таки, нехтуючи всіма правилами поведінки, наражають своїх дітей на небезпеку, яка їх чекає в прифронтових громадах.